Я запланувала відпустку, але через брата все пішло шкереберть. За своєю натурою я не драматична людина. Я не шукаю конфліктів, уникаю непотрібних суперечок і люблю, коли все спокійно та організовано. Саме такою я планувала свою довгоочікувану відпустку – спокійною, організованою та абсолютно вільною від дітей. Мені тридцять два, у мене вимоглива робота на повну ставку, своїх дітей немає, а потреба в самотності глибока. Роками я була тією людиною в родині, яка завжди допомагає, і про цю відпустку я мріяла майже рік. Я говорю про програми зворотного відліку в телефоні, дошки на Pinterest з місцями призначення, сповіщення про погоду та педантично зібрану валізу, що стояла біля дверей ще за тиждень. Це мало бути десять мирних днів у тихому приморському містечку, де єдиною моєю відповідальністю буде вирішити, що обрати на обід – каву з льодом чи келих вина. Але, звісно ж, мій брат, мій розпещений, перерослий дитина брат, мав інші плани. Йому тридцять п'ять, він батько двох енергійних дітей, шести й восьми років, і розлучений зі своєю дружиною, яка, цілком зрозуміло, більше не хотіла мати нічого спільного з його хаосом. Після розлучення він жонглював батьківством із грацією циркового клоуна, що невправно й небезпечно кидає ножі. Проблема була в тому, що замість того, щоб навчитися давати собі раду, він почав спиратися на всіх, кого міг, здебільшого на мене. Спочатку це було невинно. Чи могла б я забрати дітей зі школи якось по обіді? Чи могла б я взяти їх на вихідні, щоб він міг перепочити? Чи не могла б я купити їм шкільне взуття, бо він чекає на зарплату? Я надто багато разів відповідала так. Я це знала, і він це знав, і як більшість людей, що плутають доброту зі слабкістю, він зайшов занадто далеко. За тиждень до моєї відпустки він без попередження з'явився біля моєї квартири. Вже це було червоним прапорцем. З ним були обоє дітей і спортивна сумка, а на обличчі був той надмірно невимушений самовдоволений вигляд, який я почала асоціювати з поганими новинами. Він зайшов, як господар, і з нульовим попередженням заявив, що йому потрібно, щоб я понянчилася з дітьми десять днів, поки він сам поїде у свою першу справжню відпустку за багато років. Сказав, що знайшов гарячу путівку, в якийсь пляжний курорт все включено, і що йому потрібен час, щоб зцілитися та знайти себе. Він справді мав нахабство заявити мені, кидаючи сумку на мій диван, що я маю бути вдячна за час, проведений із племінниками, і що це найменше, що я можу зробити, оскільки у мене немає дітей, і я ніколи не зрозумію, як це важко. Я стояла приголомшена. Спершу подумала, що це якийсь складний жарт. Коли ж я усвідомила, що він серйозно, я сказала йому абсолютно ні. Я пояснила, що цей тиждень мій, що я планувала цю поїздку майже рік, витратила купу сил і грошей на квитки, житло і навіть забронювала місцевого гіда для піших прогулянок. Сказала, що моя відпустка не перетвориться на його батьківський зручний варіант. Ось тоді маска і злетіла. Його тон змінився повністю. Він назвав мене егоїсткою, сказав, що я жорстока, бо відвертаюся від сім'ї. Кричав, що йому більше ні до кого звернутися і що я винна йому, бо він завжди був поруч зі мною, коли ми росли, що, до речі, було брехнею. Він був поруч лише для того, щоб дражнити мене, знущатися і звалювати на мене свої проблеми, поки я прибирала його безлад.
Потім він зробив те, чого я ніколи не очікувала. Я повернулася, щоб схопити телефон і подзвонити нашій матері, щоб вона допомогла, бо відчувала, що ось-ось зірвуся. У ту саму мить він потягнувся до бокового столика, відкрив мою сумку і витягнув мої авіаквитки. Так, я досі друкую паперові копії. Називайте мене параноїком, але це дає мені душевний спокій. Перш ніж я встигла відреагувати, він подивився мені просто у вічі, посміхнувся і розірвав їх навпіл повільно, навмисне. Звук рваного паперу був схожий на щось із фільму жахів. Серце опустилося в живіт. Потім він, як завжди самовдоволений, сказав, що тепер я точно нікуди не поїду і матиму достатньо часу, щоб доглядати за дітьми, поки він насолоджуватиметься сонцем і коктейлями. Він розвернувся і пішов до дверей, наче нічого не сталося, і, вже виходячи, додав, що привезе дітей наступного тижня і що я маю приготувати закуски. Я виштовхнула його з квартири, грюкнувши дверима так сильно, що стіни завібрували. Мене трясло не лише від люті, а й від невіри. Я нічого не зробила, щоб заслужити це. Нічого. Усе, чого я хотіла, це десять мирних днів для себе, а тепер я тримала шматки своїх зіпсованих квитків у тремтячих руках, поки мій брат вже фантазував про свою втечу на пляж. Але коли перший шок минув, у мені щось змінилося. Я не дозволю цій людині зруйнувати мої плани. Я більше не буду сімейним килимком, об який витирають ноги, і точно не сидітиму замкнена у своїй квартирі, нянчачи чужих дітей, поки той, хто знищив мою відпустку, попиває мохіто на шезлонгу. Він хотів помститися світові за свої обов'язки. Добре, я дам йому скуштувати наслідків. Бо коли я змітала шматки порваних квитків і дивилася на самовдоволене повідомлення, яке він залишив у моєму телефоні. Не забудь крем від засмаги для дітей. Я зрозуміла дещо важливе. Я знала, як можу помститися. Оновлення. Перше. Нові квитки та новий план. Я довго сиділа на підлозі після того, як брат пішов, тримаючи клаптики того, що було моїм планом втечі. Руки тряслися не від страху, а від адреналіну люті, що досі вирував у тілі. Я не могла повірити в те, що він зробив. Я витратила місяці на планування цієї поїздки, бронювання рейсів, узгодження відпустки, ретельне складання бюджету і налагодження всього, щоб нарешті дати собі момент спокою. А за кілька секунд мій брат вирішив, що його відпочинок важливіший за моє життя, мої плани та мою автономію. Його зарозумілість була не просто обурливою, це було вторгненням. Він заліз у мою сумку без дозволу, знищив те, що, як він знав, було для мене всім, а потім вийшов з посмішкою, ніби зробив мені послугу. Але цього разу я не дозволю йому виграти. Перше, що я зробила, навіть не прибравши папірці, зателефонувала в туристичне агентство, де бронювала квитки. Це було невелике місцеве агентство, а не якийсь із тих великих безликих корпоративних сайтів. Під час бронювання я розмовляла з жінкою на ім'я Олена і згадала, що вона говорила про можливість гнучкого перебронювання за певних умов. Я пояснила їй усе. Навіть не намагалася приховати своє роздратування.
Я сказала їй, що мої квитки були знищені не загублені, не загублені, а фізично розірвані членом сім'ї. Вона попросила мій номер бронювання і, на щастя, після хвилини тиші сказала, що мені пощастило. Оскільки до рейсу залишався ще тиждень, і оскільки я придбала страховку, яка покривала втрату або знищення документів, вона змогла повторно видати квитки в цифровому форматі без додаткової плати. Вона надіслала мені нові посадкові талони електронною поштою, поки я ще була з нею на зв'язку. Я могла б розплакатися від полегшення, але самих лише нових квитків було недостатньо. Я знала свого брата. Я знала, що він не блефує, коли сказав, що привезе дітей наступного тижня. Він не поважає кордонів. На його думку, у мене не було жодних причин не допомогти йому. Він переконав себе, що я просто егоїстка, і єдиний спосіб змусити мене погодитися – це загнати мене в пастку, змусивши робити те, що він хоче. Якщо мене не буде вдома, він знайде спосіб увійти без дозволу. Я була певна, що він міг би використати слюсаря або, що гірше, повністю виламати двері. Тому я склала новий план, який передбачав більше, ніж цифровий квиток і валіза. Я зателефонувала до охоронної компанії, яка пропонувала встановлення день у день, і заплатила додатково, щоб того ж вечора встановили повноцінну сигналізаційну систему. Датчики руху, датчики на вікнах, посилені замки і навіть камеру біля вхідних дверей, яка транслювала відео прямо на мій телефон. Я розповіла їм про свої побоювання і запитала, чи можна налаштувати сигналізацію так, щоб будь-яке примусове проникнення викликало негайний дзвінок до поліції. Технік кивнув і запевнив, що це не тільки можливо, але й є стандартною процедурою. Якщо двері спробують виламати, влада буде викликана негайно. Я також подбала про те, щоб попередити керуючу будинком, яка жила поверхом нижче, і повідомила їй, що їду у відпустку, і що ніхто за жодних обставин не має права доступу до моєї квартири, поки мене немає. Я надрукувала записку і приклеїла її на внутрішню сторону дверей, про всяк випадок, якщо він спробує поводитися хитро і вдавати, що має право увійти. На ній було написано «Приміщення під наглядом. Примусове проникнення призведе до негайної поліцейської дії». Я виїхала у свою відпустку на два дні раніше, зареєструвалася в невеликому, але чудовому прибережному готелі, розташованому на скелях Амальфітанського узбережжя. Повітря пахло сіллю та лимонами, а океан, здавалося, зливався з небом. Вперше за місяці я видихнула. Я плавала, читала книги на терасі, пила просекко опівдні і надовго вимикала звук на телефоні. Я знала, що зробила все можливе, щоб захистити себе, і що все, що відбудеться вдома, це вже не моя проблема. Доки не надійшов дзвінок. Був пізній вечір, я поверталася з маленької місцевої пекарні з паперовим пакетом випічки під пахвою, коли мій телефон задзищав невідомий номер з мого рідного міста. У мене було погане передчуття. Я відповіла. Жінка на тому кінці, спокійна і професійна, представилася місцевим поліцейським. Вона сказала, що раніше того ранку була спроба проникнення в мою резиденцію.
Сусід почув сигналізацію і побачив чоловіка, який намагався виламати двері. Офіцери прибули за кілька хвилин і затримали його на місці. Вона сказала, що він не мав доказів проживання, ключа і поводився неадекватно. Його доставили до відділку для допиту. Я запитала, хто цей чоловік. Вона назвала його повне ім'я «мій брат». Я навіть не здригнулася. Я прямо попросила її тримати його у відділку, доки я не повернуся. Сказала, що подам офіційну заяву, коли приїду, і що маю відеозаписи з системи безпеки для надання. Вона відповіла, що все гаразд, і оскільки він порушив чітко розміщене попередження та спрацювала сигналізація, справа буде розглянута незалежно від того, чи буду я подавати повний позов. Він не мав законного права там перебувати. Його самовпевненість завела його прямо у камеру тимчасового утримання. Я повісила слухавку і якусь мить стояла. Морський бриз розвіював залишки моєї напруги. Я уявила, як він ходить відділком, намагаючись пояснити, чому намагався вдертися до моєї квартири, ймовірно, досі чіпляючись за якісь виправдання про сімейні обставини чи забуті ключі. Але це вже не мало значення. Він знищив мої квитки. Він намагався вкрасти мій час, мій спокій і мою гідність. Але врешті-решт, усе, що він зробив, це дав мені ідеальну можливість показати, що я більше не та сестра Килимок, яка перекроює своє життя заради його безвідповідальності. Тому що поки він сидів у камері, намагаючись зрозуміти, що пішло не так, я була на півдорозі світу, пила еспресо на залитій сонцем терасі з видом на Середземне море, добре знаючи, що це був лише початок наслідків, які він заслужив. Оновлення. Друге. Розплата. Я вийшла з потяга з валізою, яка здавалася неймовірно легкою після всього, що я пережила. Теплий вітер повіяв, як обіцянка дому, але під моїм хвилюванням заснути у власному ліжку і розпакувати сувеніри жевріло передчуття повернення мого життя від чоловіка, який намагався його вкрасти. Відпустка була всім, що мені було потрібно: тиждень лимонних ранків, заходів сонця на скелях і солодкого смаку тріумфу, знаючи, що поки мій брат нудився за ґратами, я була вільна. Однак, коли годинник на вокзалі наближався до полудня, я відчула знайомий гул адреналіну, який нагадав мені, чому я влаштувала цей маленький урок. Я пройшла кілька кварталів до поліцейського відділку, ритм міста вів мене крізь натовпи поспішних пасажирів і лінивих туристів. Кожен крок був зарядженим, наче сам асфальт знав, що я йду не просто забрати людину, а звершити відплату. Я несла з собою підготовлене досьє, роздруковані записи з камери, звіт про примусове проникнення, копію повідомлення, яке я приклеїла всередині дверей, та офіційний запис про затримання брата. Я дозволила йому сидіти в тій камері рівно сім днів. Сім днів холодної металевої койки, монотонних стін, вимушених роздумів. Я зволікала з поданням повного позову, знаючи, що сам факт ув'язнення буде його покаранням та його освітою. Йому потрібен був час, щоб відчути вагу наслідків, скуштувати гіркоту зради. Коли я зайшла в суворий вестибюль відділку, мене обдав запах відбілювача та бюрократії, але я ледь його помітила. Офіцер за стійкою одразу мене впізнав, напружившись, коли подавав мені маленький клаптик паперу. Це був ордер на звільнення, проштампований і підписаний. Йому не потрібно було нічого пояснювати. Його очі говорили все. Ця жінка все спланувала, бездоганно виконала і тепер прийшла збирати фінальний урожай.
Я кивнула, коротко подякувала, хоча у вираженій вдячності було значно більше особистого, ніж у словах. Він направив мене до зони утримання, де я могла забрати брата. Коридор був вузьким, обставлений ґратчастими дверима, які тихо торохтіли, коли за ними рухалися охоронці. Серце гупало в грудях, тріумф і залишкова злість були рівні. Я побачила його, щойно завернула за ріг, скуйовджена фігура зсунулася на лавці, зап'ястя скуті, погляд прикутий до підлоги. Його волосся було скуйовджене, під очима залягли темні кола, одяг був пом'ятий і забруднений тижнем казенної їжі. Він здавався меншим, ніж я пам'ятала, його зухвала впевненість змінилася чимось крихким і обережним. Це було видовище, якого я прагнула. Чоловік, який думав, що може контролювати моє життя, тепер зведений до силуету жалю. Охоронець відчинив двері звичним рухом, важкий метал пролунав у коридорі. Мій брат підвів очі на звук і зустрівся зі мною поглядом. На мить час зупинився. Він побачив мене, що стояла там не як сестра, яка завжди грає чемно, а як архітектор його падіння. Щелепа стиснулася, і він підвівся так швидко, що мені довелося відступити. Наручники клацнули, коли його руки впали по боках, і він дивився на мене, очі темні і палаючі від гніву. Я простягнула руку і зняла наручники. Охоронець стримано спостерігав, але я могла сказати, що він зрозумів урок краще, ніж мій брат. Правила існують не просто так. Я кинула ланцюг у смітник біля своїх ніг, сигналізуючи, що наші справи з відділком закінчені. Охоронець передав мені сумку з речами, гаманцем, ключами та телефоном брата, і я перекинула її через плече без жодного слова. Він не питав, чи я подаю позов, не ставив питання, чому я так довго зволікала. Він просто закрив свій блокнот і перейшов до наступної справи. Я повела брата коридором. Він не сказав ні слова. Його хода була скутою, плечі зсутулені в напіввибаченні, яке так і не прозвучало. Світло в коридорі кидало тіні на лінолеум, роблячи кожен крок більш драматичним, ніж сцена в залі суду. Коли ми вийшли у вестибюль, я почула віддалений гул вуличного руху, нагадування, що світ за цими стінами все ще обертається, все ще сповнений днів, які потрібно прожити. Мій брат зупинився біля виходу, наче чекаючи, що хтось його зупинить, що скаже щось, що перекине міст через прірву між нами. Але я не була цією людиною. Я відчинила двері на освітлену вулицю і вийшла на сонячне світло. Метушня життя оточила нас. Мати, що тримає дитину за руку, продавець, що вигукує денні пропозиції, пари, які поспішають з кавою в руках. У цьому живому полотні мій брат виглядав недоречним, як синець на картині. Він потер зап'ястя, де наручники вгризлися в шкіру, і я бачу, як гнів вихором крутиться в його очах, суміш приниження та люті. Він повертається, щоб подивитися на мене повністю, і в цю мить я дозволяю йому відчути свободу, яку він у мене забрав. Я зупинилася посеред тротуару і спостерігала за ним. Його кулаки розтиснулися, вилиці спалахнули, але жодного вибачення з вуст не вирвалося. Натомість він переніс вагу, різко розвернувся і пішов, не озирнувшись. Його хода довга, рішуча, але в ній є вага, якої раніше не було. Він зникає в натовпі за секунди. Одну мить він є, а наступною його поглинає пульс міста.
Я стою одна на мить, адреналін відступає, залишаючи натомість глибокий спокій. Я заплющую очі і глибоко дихаю. Небо над головою чистий простір блакиті, наче вітає мене з перемогою. Сувеніри туляться в моїй валізі, але жоден не зрівняється із сувеніром, який я несу в пам'яті. Неповторний образ обличчя мого брата, яке наближається до усвідомлення того, що дії мають наслідки. Я посміхаюся, повільна, плавна посмішка, яка не несе в собі злоби, лише рішучість. Я розплющую очі і шепочу вітру, який ніс мене крізь цю історію, більше ніколи не бачити мене. Слова, написані на вітрі, достатньо значущі, щоб їх не кричати. Потім я повертаюся і йду додому, до життя, яке боролася захистити. Знаючи, що я повернула собі більше, ніж просто вихідні. Я повернула повагу, автономію і спокій. Оновлення. Третє. Нова ера. Після того дня у поліцейському відділку щось у мені змінилося назавжди. Я завжди була миротворцем, відповідальною, людиною, на яку всі спиралися, бо знали, що я зігнуся, перш ніж зламатися. Роками я терпіла егоїзм брата, його пасивно-агресивні спроби викликати почуття провини, його зневажливі думки про те, що я маю робити зі своїм часом, і найгірше його право на мої кордони, ніби це були факультативні правила, а не незаперечні лінії. Але тиждень, який він провів у тій камері, і холодний мовчазний погляд, який він кинув мені, коли йшов, став початком нової ери. Це був момент, коли я зрозуміла, що більше не повинна пристосовуватися до людей, які мене не поважають, і я, чорт забирай, зробила все, щоб він ніколи про це не забув. Наступного ранку я змінила замки у своїй квартирі не тому, що думала, що він має ключ, він його не мав, а тому, що не хотіла, щоб щось у моєму житті залишалося відкритим для такої людини, як він. Я оновила налаштування системи безпеки, додала його ім'я до списку неавторизованих відвідувачів у керуючої моїм будинком і встановила камеру всередині свого дому про всяк випадок, якщо йому знову спаде на думку якась геніальна ідея. Я не чекала на ще одну засідку. Я повністю усунула цю можливість. Але я ще не закінчила. Наступного тижня я звернулася до юриста. Я хотіла знати, які ще кроки я можу зробити, щоб мій брат більше не мав жодних законних підстав висувати мені вимоги або з'являтися, заявляючи про якесь сімейне право. Юрист допоміг мені скласти повідомлення про припинення контактів, технічно необмежувальний припис, але щось дуже офіційне, що чітко дало зрозуміти. Я більше не прийматиму жодної форми небажаного контакту. Якщо він знову спробує залишити дітей біля моїх дверей, якщо знову пошкодить моє майно, якщо навіть переслідуватиме мене повідомленнями чи дзвінками, я все задокументувала. Наступного разу саме він матиме справу з юридичними наслідками. Я також зробила дещо дріб'язкове, але приємне. Він місяцями хвалився нашій великій родині, як багато робить для своїх дітей, про те, що він єдиний годувальник, стовп сили. Він зручно опускав усі ті моменти, де він звалював свої обов'язки на всіх інших. Я подбала про те, щоб родина знала правду, не через мстивий вибух, а через тихі фактичні розмови. Я розповіла їм про знищені квитки, несанкціоноване проникнення, поліцейський звіт і тиждень, який він провів у камері. Я не прикрашала і не драматизувала. Я дозволила фактам говорити за себе.
Незабаром хвилі наслідків вдарили по ньому. Наші тітки, кузени, навіть наші батьки почали від нього віддалятися не зі злості, а тому, що вони теж втомилися. Роками вони не помічали його поведінки, бо він був чарівним, гучним, тим, хто робив усе веселим. Доки веселощі не перетворилися на маніпуляції, і всі почали бачити тріщини. Він побудував свою ідентичність на тому, що є золотим братом, тим, хто не може зробити нічого поганого. Ця ідентичність розвалилася, коли люди зрозуміли, що він став паразитом для найближчих до нього людей, включно зі мною. Я рухалася далі. Через три місяці я взяла ще одну відпустку, цього разу до гірського містечка у Швейцарії. Сама. Знову жодних перерв, жодних порваних квитків, жодних дзвінків у двері з вимогами, лише сніг, тиша і насолода від усвідомлення того, що я саме там, де хочу бути. Я перестала відвідувати сімейні зібрання, де він був присутній. Я перестала відповідати на його повідомлення. Я заблокувала його в соціальних мережах, у месенджерах, на всіх платформах. Якщо він хотів зв'язатися зі мною, йому довелося б іти через юриста. Тепер я більше не була його сестрою у традиційному розумінні. Я була жінкою, яку він знав, тією, яка нарешті сказала «досить», і мала це на увазі. Місяці перетворилися на рік. Він більше ніколи не намагався зв'язатися зі мною. Люди іноді запитують, чи шкодую я про це. Відрізати брата чи сестру – це не дрібниця. Кров нібито має щось значити, але кров нічого не значить, коли її використовують як зброю проти тебе. Любов нічого не варта, якщо вона транзакційна, а сім'я нічого не варта, якщо вона побудована на контролі. Я не просто помстилася братові, я стерла частину свого життя, де він думав, що має над мною владу. Я спалила п'єдестал, на якому він стояв, і пішла від попелу, не озирнувшись. Тепер, коли я дивлюся на своє життя, на свою чисту, тиху квартиру, на свої безперервні відпустки, на свій спокій, я бачу не відсутність брата. Я бачу відсутність тирана, який називав себе сім'єю. І я не оплакую цю втрату, я її святкую. Тому що ця історія закінчилася не конфронтацією, не скандалом, не вибаченням. Вона закінчилася, коли я перестала дозволяти йому писати розділи у моїй книзі. Тепер він може робити свої закарлюки на полях власної історії далеко від моєї. Він більше не торкається мого життя, він більше не має права говорити, що мені робити, і ніколи більше не матиме.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!